Якщо ви відзначаєте свята з алкогольними напоями, то будьте відповідальними і не сідайте після цього за кермо. Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області Марина Боб попереджає мешканців міста та району.
За керування транспортними засобами в стані сп'яніння, а також передача керування транспортного засобу особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння, у тому числі і відмова водія від проходження перевірки, що передбачено статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачає покарання у вигляді штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк один рік. А за повторне протягом року вчинення цього правопорушення передбачається штраф тридцять чотири тисячі гривень з позбавленням права керування транспортного засобу на строк три роки та з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або адміністративний арешт на строк десять діб з позбавленням права керування на три роки та з оплатним вилученням транспорту чи без такого.
Нагадуємо, що керування в стані сп'яніння тягне за собою адміністративну відповідальність, а у разі тяжкого ушкодження людини чи її загибелі – кримінальну. Крім того, нетверезе водіння може обернутися трагедією і для самого водія.
Пам'ятайте, що п'яний водій – небезпечний водій, який може наробити біди. І неважливо, що йому недалеко їхати або що він має багаторічний досвід водіння.
У стані сп'яніння знижується увага та швидкість реакції. Нетверезий водій не може повною мірою керувати собою, контролювати зміну обстановки, а зараз в умовах часткової слабкості освітлення на дорогах тим паче.
Закликаємо всіх до сумлінного водіння, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. Нехай свята запам'ятаються лише приємними подіями.
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.